Ефективна реабілітація бійців і через спорт. Чимало ветеранів завдяки роботі різноманітних спортивних секцій мають змогу відновити свої сили. Все популярнішою стає й колективна гра – волейбол. Її дещо модифікували, кидають м'яча через сітку поранені бійці, сидячи. Заняття проходить 3 рази на тиждень, де воїни тренують свою витривалість та ще й готуються до загальноукраїнських змагань з цього виду спорту.
Олександр Говорюха востаннє грав в волейбол ще в студентські роки і на своїх двох ногах. У травні цього року боєць 57-ї мотопіхотної бригади потрапив у ворожу засідку під Вовчанськом та втратив ногу. У волейбольну команду пішов спочатку заради цікавості, та за 2 місяці став практично профі у цій грі.
Колись в університеті також трохи займався волейболом. Не зміг я сидіти, довго дивитися, хотілося все-таки попробувати, ну, якось так обережно, щоб шви не порозходились. Ну і так з часом тут формувалася команда ветеранів. Взявся за старе, почав тренуватися. Нещодавно ми приїхали з чемпіонату України по волейболу.
Під час реабілітації потрапив у спортзал і Артем Лигус. У нього ампутували ногу уже цьогоріч. Вдалося взнаки поранення ще з 22-го року. Артем звик до тренувань та спорту, бо до війни професійно займався легкою атлетикою.
В плані реабілітації, може, спробуєте там, ну, сидячий волейбол. Ну, ми зібрали там плюс-мінус певну кількість людей і спробували, ну, грати. Комусь зайшло, комусь не зайшло. Ну, грубо кажучи, з цього якби і пішло.
Відбивати м'яч сидячи досить непросто. Для однієї подачі спортсмен задіє в роботу всі м'язи рук, та ще й має швидко пересуватися по полю та забивати очки. Тренерка Оксана Орлова слідкує за тим, аби ветерани не жаліли себе та чітко виконували усі вправи.
Хлопці займаються з ампутацією нижніх кінцівок. Всі вони, в принципі, молодці, я вам скажу так, тому що в них є неймовірна сила духу. І для чого ми робимо оці тренування, для чого будуть продовжуватися якісь змагання? Для того, щоб вони могли себе інтегрувати в соціумі, щоб вони не падали духом, тому що волейбол – це командний вид спорту, а команда – це завжди підтримка.
У реабілітаційній команді сидячого волейболу зараз займається 17 ветеранів російсько-української війни. Усі захисники готуються до всеукраїнських змагань та тренуються по 3 рази в тиждень. У центрі «Інваспорт» уже понад рік займаються реабілітацією військових саме через спорт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».